Я впевнена, що кожен з вас стикався з тим, коли перед вами якась величезна ціль або великий такий масштабний проект, ти не знаєш, з якого боку до нього підійти. Але кожен з вас точно чув фразу, що з'їсти слона можна по частинках. Отож, я сьогодні пропоную розглянути п'ять таких алгоритмів дій, з якого боку підійти до того слона, щоб легко його проковтнути і не подавитися. І перший алгоритм, який я пропоную сьогодні розглянути, це лінійний, послідовний. Тобто це якась фіксована послідовність кроків, всі йдуть один за одним для того, щоб ось цього слона послідовно, починаючи, <laughs> наприклад, з хобота, голова і так далі. Які кроки в лінійному алгоритмі? Перше, що нам потрібно зробити, це, звичайно, що аналіз. Проаналізувати, що перше, що друге, що третє. Скласти цей план, виконувати його послідовно, оцінювати кожен з цих кроків. На завершення, це, скажімо, коли вже можете повністю всі ці кроки викреслювати, тому що ось проект готовий. Інструменти, які можуть нам в цьому допомогти, to-do list, чек-лист, таймери. <laughs> Найелементарніше, що ми можемо зробити, це просто написати покроковий ось цей план, там пункт номер один, пункт номер два, пункт номер три, і в процесі його виконувати. Дуже класно задіювати таймери. Чому? Тому що чим більш у часі розтягнутий кожен з цих кроків, кож-, виконання кожного з цих кроків, тим більш незрозумілим буде те, як і коли завершиться весь цей процес. Що би я рекомендувала, коли ви складаєте ось цей план, використовуючи ці інструменти, їжте жабу першою, <laughs> тобто найскладнішу частину, найважчу, найтаку об'ємнішу робіть першою. Наприклад, якщо у вас в день потрібно там виконати, для того, щоб він був продуктивний, там цілий ряд задач, і найнеприємніша його частина – це, наприклад, розмова з проблемним клієнтом. Зробіть це першим. Саму, як кажуть, саму страшну жабу потрібно з'їдати першою. Дуже класно працює, чи це чек-лист, чи це просто звичайний там в блокноті список. Дуже класно кожен ось цей пункт відмічати. Я особисто постійно пишу такі списки, списки задач, конкретно, що мені потрібно на день е, виконати, і я їх викреслюю, і навіть від цього моменту, коли кожен крок викреслюєш, ти вже отримуєш купу ендорфінів, радості, задоволення, і ти розумієш, що ось процес рухається.
Кожен крок, якщо він вам здається складним, ви можете ділити на прості підзадачі. Тобто, наприклад, ось, ось цей клієнт є, з яким вам потрібно проговорити, дати йому відповідь. Поділіть це на етапи, навіть вплоть до того, що там ставите таймер, от, наприклад, я буду телефонувати йому через п'ять хвилин. Розділіть це на підготовку до цього дзвінка, на сам дзвінок і якісь висновки, якісь дії після цього дзвінка. Тобто, чим менші підзадачі, простіші. Ну, наприклад, на такому дуже простому прикладі наведу, вам потрібно приготувати вечерю для сім'ї. І кожна страва, так, ви їх можете паралельно готувати, але дуже часто е, вам потрібно там зробити, наприклад, картопляне пюре, зробити котлети, зварити суп, зробити салат. І це, по суті, ну, задача, проект крок один – приготувати вечерю, але підзадач вже є декілька простіших. Тому користуйтесь. Другий спосіб з'їсти слона – це такий алгоритм, як модульний або пазловий. Це поділ на незалежні такі частинки, де послідовність виконання цих задач не має жодного значення. Ось з чого воно складається, з яких кроків. Ви розбиваєте задачу на дрібні такі, ну, підзадачі свого роду, визначаєте пріоритети, виконуєте кожен з цих модулів, а потім інтегруєте, тобто збираєте докупи. Е, Знову ж таки, цей приклад з приготуванням вечері розглянемо на цьому прикладі. Ви не готуєте спочатку пюре, потім суп, потім котлети, а потім салат. А ви, наприклад, задача одна – підготувати всі овочі. Задача друга, наприклад, там е, зробити фарш або, наприклад, начистити картоплю для супу і для пюре. Тобто ви розбиваєте на певні модулі і потім ви це все збираєте в одну вечерю. Які ж інструменти ми можемо використовувати для того, щоб виконувати проект по алгоритму модульного пазлового? Це різні ментальні карти, кольорові стікери, якісь такі віртуальні дошки, де ми бачимо загальну кінцеву ціль, і від неї можуть іти такі пунктики, так, як вона розбивається, з яких частин вона складається. Дуже класно використовувати тут сортування за кольорами, тому що дуже багато хто з нас сприймає інформацію візуально, і так буде зручніше вам, ну, скажімо, в цій ментальній карті, на цій дошці зі стікерами орієнтуватися і, і, і таку собі зручну навігацію проводити. Ви можете якісь кроки, пазли реалізовувати паралельно. Ось, наприклад, ви можете, у вас є задача там, ну, скажімо, ви проводите ремонт в будинку, і ви можете одночасно, плиточник, плиточник кладе плитку на кухні, А сантехніки в цей момент роблять у ванній кімнаті, там встановлюють там труби нові, чи, чи також кладуть плитку. Чи паралельно ще до цього електрик там встановлює в інших кімнатах, де зараз не працюють інші майстри, встановлює, наприклад, проводку. І ось ці всі моменти, вони працюють паралельно, незалежно від послідовності. І, і тим не менше, врешті-решт, вони будуть формувати цілісну картину, і цей слон буде з'їджений. <laughs> Третій спосіб з'їсти того слона – зворотний ретроспективний. Про що мова? Ми від цілі назад до старту. Тобто спочатку ми встановлюємо чітко бажаний результат, потім зворотне планування і далі виконання іде кожного з цих кроків. Які інструменти ми можемо використовувати і який, скажімо, приклад для розуміння цього алгоритму можемо застосувати? Наприклад, ви купили квартиру з нульовим циклом і вам потрібно зробити в ній ремонт. Ви ж не починаєте, ну, можливо, хтось і починає, але е, зазвичай логічніше почати з дизайн-проекту, з повної візуалізації. Візуалізації тої картинки з меблями, з там, декором, з різними, скажімо, там, освітлювальними приладами, покриттями на підлозі, на стінах. Ви спочатку візуалізуєте, і потім ви якби рухаєтеся назад. Ага, значить так, потрібно буде в кінці меблі, декори, потім там для цього потрібно буде зробити ці покриття, щоб стіни виглядали саме отак. А для того, щоб зробити ці покриття, які чорнові роботи мають бути зроблені. І, ну, по суті, послідовність дій у вас буде там, знову ж таки, або лінійна, або модульна пазлова. Але саме ось цей проект для його ефективного виконання ви якби рухаєтеся від кінцевої тої цілі, від, від цієї картинки прекрасної, яку ви бачите, рухаєтеся назад, так буде простіше. Ви можете використовувати календарі зі зворотним таймером. Наприклад, майстру сказати, значить так, на ось ці роботи у вас там тиждень, на, наприклад, там вже чистові роботи ось до місяця часу. І ось ці таймери ми даємо певний проміжок часу там, тому майстру або, наприклад, там, електрикам, сантехнікам. І, відповідно, ось таким чином ми виконуємо той проект і йдемо до реалізації вже кінцевої цілі. Четвертий алгоритм – це воронковий або фільтр ідей. І він саме відображає процес відбору найкращої ідеї з багатьох. Наприклад, яким чином це відбувається, коли ви знаєте, що вам потрібно з'їсти слона, але ви ще не знаєте, яким чином зробити це найефективніше, найшвидше. Спочатку йде генерація ідей, потім йде фільтрація за певними критеріями, кристалізація цих ідей і реалізація.
На якому прикладі ми можемо це розглянути? Наприклад, ви хочете заснувати власну компанію, і вам спочатку потрібно придумати назву. Ви там генеруєте багато-багато ідей, потім в якийсь момент ви починаєте за певними критеріями звужувати, звужувати, звужувати цю кількість ідей. Ось, і вже у вас там назва виявилась. Потім ви якісь критерії, там, вам потрібно чітко описати продукт. Ви там, так, хоч можу пропонувати це, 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 це. Потім ви щось зайве відкидаєте і знову ж таки звужуєте до вашої лінійки продуктів чи послуг, які ви будете надавати, і також через свого роду таку воронку сито пропускаєте цю ідею. І ось так кожен ось цей процес, ці частинки <laughs> слона, які ми викристалізовуємо з багатьох таких ідей, різних варіантів. Самий простий спосіб, да? От в нас є картопля, ми дивимося на неї і думаємо, так, я хочу приготувати картоплю. Так, я її можу зварити, я її можу посмажити, я її можу запекти, я можу зробити деруни, я можу там її приготувати там ось по такому рецепту. І ви визначаєте, звужуєте <laughs> ось це коло пошуків до того варіанту, який вам потрібно реалізувати. І, відповідно, по певних критеріях. От, корисно їсти, наприклад, запечену картоплю, тому я відкидаю всі зайві. Кристалізація, ви це готуєте, там от вже підготовлюєте, включаєте, наприклад, духовку і запікаєте цю картоплю. Зрозуміло? Які інструменти? Можна також використовувати для цього віртуальні дошки, Miro або Stormboard. Це дошка, на якій ви можете, от, ну, звичайно, з приготуванням картоплі це буде нелогічно застосовувати, але для складних проєктів, де є багато ідей, ось бажано ці всі ідеї записувати, десь от візуально також використовувати можна якісь стікери, там таблички. Інструменти для опитування. Це якщо ви працюєте з командою, так, звичайно, що тоді потрібно подумати, яким чином ви можете опитати цю фокус-групу, як ви проведете цей брейншторм п'ятихвилинний, шаблон матриці рішень, ви можете, от скажімо, кінцевий результат, кінцевий проект навіть елементарно в Excel прописати чіткі кроки, які, скажімо, народилися після цих брейнштормів, після того відсіювання тих ідей, які вам не підійшли, але краще їх зберегти, можливо, потім ви будете до них повертатися. І потрібна якась незалежна оцінка. Якщо от ви звели це все, скажімо, весь цей проект до певних ідей, до певного рішення, можете попросити якийсь зворотній зв'язок від, від інших людей. Чи, чи, ну, от, наприклад, чоловіка запитати, ти хочеш запечену картоплю на вечерю? Ну, наприклад, якщо так, супер, рішення підтверджено. Ну що ж, п'ятий алгоритм – це матричний або паралельна система. Звісно, що цей алгоритм <laughs> явно не підходить для, наприклад, якихось дуже простих задач, для виконання однією людиною, тому що це процес, який конкретно е, класно використовувати, де є команда, от саме на глобальні проекти. Що він він поєднує паралельні потоки і системний підхід до інтеграції. З чого складається? Моделювання системи, ну от конкретно система, яка буде працювати. Розбиття на потоки, от коли не просто підзадачі, а прям цілий потік ряду підзадач, розподіл ресурсів, синхронізація і потім об'єднання всіх цих модулів. З чим це можна порівняти, щоб було зрозуміліше? Наприклад, вам потрібно вашій команді механіків, там, автомайстрів створити автомобіль. Моделювання системи. От у вас є модель, у вас є конкретно розбиття на потоки, є якась частина ресурсів іде на потік, який виготовляє кузов, якась частина команди виготовляє там внутрішню саме двигун, механічні ось ці всі е, елементи. Е, я не дуже сильно в машинобудуванні. Яка частина зайнята, наприклад, салоном, от проєктує салон, розробляє ці всі деталі, хтось відповідає саме там за декор, полірування, там вже такі кінцеві результати. Є частина команди, яка саме за електроніку відповідає, тобто це конкретні потоки. Для того, щоб зробити там один той кузов, потрібно його там вилити з цього металу, зашліфувати, там, підігнути, <laughs> пофарбувати. Наступна частина, там, щоб цей, цей двигун, це не є простий процес, його збирає якась певна кількість людей і, скажімо, також вона на такі підзадачі, ось цей цілий потік ділиться. Тобто, щоб це було зрозуміло. Якщо не дуже зрозуміло про машинобудування, кілька слів скажу е, на такому простішому прикладі. Вам потрібно організувати там званий вечір і нагодувати двісті-триста гостей. І, відповідно, всі ось ці підзадачі, певні потоки задач, хтось, наприклад, одна частина ваших там співробітників робить, наприклад, всі м'ясні вироби, хтось займається рибою, хтось підготовлює овочі, хтось за десерти відповідає. І для цього, коли ми виконуємо ось такий глобальний великий проект, де паралельно іде дуже-дуже багато різних процесів, тут дуже класно використовувати різні канбан-дошки, де кожна ось ця частина команди каже, так, у нас готовність ось там на двадцять відсотків чи на тридцять відсотків, ми зробили ось це, це ми підготували, де всі ось ці частини команди підзвіряються один з одним, хто з якими темпами рухається. Різні діаграми, ну це вже, скажімо, не про приготування їжі, але про такі складні проекти, те ж саме Машинобудування, таблиці контролю ресурсів. Ось ці всі інструменти, їх обов'язково потрібно застосовувати. Тобто весь оцей контроль процесів. Не може бути так, що, наприклад, вже якась частина там, ем, е, от десерти вже готові, але вони починають танути, тому що от вони при холодній температурі зберігаються, а м'ясо ще тільки-тільки починають маринувати. Тобто має бути логіка, певна послідовність і швидкість руху цих потоків. Які лайфхаки? Потрібно такі daily стендапи, ну там короткі щоденні синхронізації або щогодинні, в залежності від, від цього процесу. Принцип вісімдесят на двадцять. Людина, яка контролює, project менеджер або шеф-повар, або головний там інженер машинобудування, він не повинен в кожну деталь занурюватися на сто відсотків. Він підходить, там попробував соус, круто, все працює. Ага, тут, наприклад, це м'ясо дивиться, все під контролем, і він не занурюється в деталі, йому не потрібно пробувати абсолютно все. І ось ці моменти синхронізації – це також узгоджувати ці точки. От, наприклад, той же званий обід, так? Коли подавати десерт, не будуть подавати перед м'ясом, є певна послідовність вихід-виніс тих страв. Якщо ми беремо автомобіль, ми не можемо на непофарбований, наприклад, до непофарбованого корпуса цього, цього авто кузова, ми не можемо вже там оббивку зробити на сидіннях, тобто є певна логіка і їх треба правильно синхронізувати. Тому ось цих п'ять алгоритмів від найпростіших до доволі складного використовуйте, пробуйте, впорядковуйте. Не їжте того слона, не бігайте навколо нього, не кусайте його з різних боків, підходьте до всього системно.